Друзі, на даному каналі я вже неодноразово записував відео про те, як вибрати хорошого регульованого форексного брокера. І навіть після всіх цих моїх відео з прикладами та поясненнями, найпопулярніше запитання, яке ви мені задаєте у приватні повідомлення, це: Олександр, чи дійсно оці ваші рекомендовані брокери виводять кошти? На сьогоднішній день у такому європейському чи навіть світовому брокерджі це є міф про те, що форексні брокери можуть не виводити кошти своїм клієнтам. І навіть після оцих моїх кількох відео, де не є так багато переглядів, вже більш ніж сто українців відкрило свої торгові рахунки, і сумарна сума виводів з даних рахунків вже склала більше ніж сто шістдесят чотири тисячі доларів. Але чому ж той міф по сьогоднішній день живе серед українців? Бо якщо заглянути в історію брокеріджа в Україні, ми знайдемо велику кількість негативних прикладів, коли компанії, які працювали тут, вони створювали таку ілюзію справжнього трейдингу, крутого там світового міжнародного брокеріджа, але врешті-решт вони закривалися, вони блокували кошти клієнтів, не виводили їх, і сумарна кількість збитків для українців через діяльність даних компаній склала більше ніж двісті мільйонів доларів. Як так сталося? Чому українці повірили ним? І як не допустити такого у майбутньому? Саме про це я хочу поговорити з вами у нашому сьогоднішньому відео, тому додивіться дане відео до кінця і давайте будемо починати. Форекс в Україні почав популяризуватися ще на початку двохтисячних років. І першим брокером, який зайшов в Україну, став брокер Forex Club. Вони відкрили офіси майже в кожному обласному центрі, активно рекламувалися через радіо і телебачення
Форекс Клуб запрошує вас на відкриті ввідні семінари «Як навчитися заробляти на зміні курсу світових валют» за адресою Петровського, тринадцять. Телефон.
і робили продажі через призму навчання. Тобто про кожного брокера, якого ми будемо з вами сьогодні говорити, ми згадаємо, як саме вони здійснювали свої продажі. І Forex Club з них усіх, він нібито все робив правильно. Тобто вам потрібно пройти навчання, щоб відкрити для себе професію трейдера або фінансового аналітика. Але це все продавалося через таку стратегію фінансової свободи. Тобто, якщо ви відкриєте для себе професію трейдера, ви будете мати змогу, проінвестувавши всього-навсього тисячу доларів, заробляти там чуть не десять тисяч доларів в місяць. Ми розуміємо, що в реальності все трошки не так, але саме такий от маркетинг підхід дозволив їм отримати велику кількість людей, які були зацікавлені, як ж так просто можна заробляти кошти, відпочиваючи на якихось островах. Другою великою компанією, яка активно почала працювати на українському ринку, став брокер телетрейд.
Там все вже не продавалося під соусом навчання та фінансової свободи, все було дуже банально. Публікувалися оголошення на сайтах роботи типу там Work точка ю а і Робота точка ю а про те, що ми шукаємо трейдера, фінансового аналітика або менеджера по роботі з клієнтами. Коли ви приходили туди на співбесіду, вам говорили про те, що вам треба пройти тиждень навчання, після того там безкоштовного тижня навчання, де вас фактично ніхто нічого не вчив, а намагався максимально змотивувати, як в нас просто заробляти гроші, вони продавали вам вже більш таке серйозніше навчання, за яке ви би мали би заплатити гроші. Тобто ви платили свої гроші, місяць проходили там навчання, і після того вам ніхто ніякої роботи не пропонував, а пропонувалося лише закинути кошти та почати торгувати на реальному рахунку. Але за цей місяць часу вони намагалися вам так змотивувати, що все так просто і класно.
С тех пор, как я начала сотрудничать с компанией «Телетрейд», у меня сложились прекрасные доверительные отношения с руководством.
Что я говорю тем, кто приходит к нам в компанию впервые? Вам повезло. Теперь вы будете работать с профессионалами.
Дуже багато людей, вони автоматично доходили до того, що для чого мені та робота, я краще закину свої кошти і почну торгувати на реальному рахунку. Тому все дуже примітивно виглядало з позиції залучення клієнтів, але воно дійсно працювало. Що було спільного між цими двома брокерами, це нереально погані торгові умови. Коли на сьогоднішній день на спреди там один, два, три долара, тоді це було сорок-п'ятдесят доларів. Були затримки із виконанням позицій, реквоти, проскальзування, затримки із виводів. Вони це все аргументували тим, що ж вам йде вивід з міжнародного фінансового ринку, тому це все не може йти так швидко. Але насправді вони орієнтувалися і очікували на те, що протягом там цього тижня-два, коли ви чекаєте свій вивід, ви будете торгувати. Так як вони розповідали і вчили для того, щоб торгувати дійсно на справжньому фінансовому ринку, мають відкривати позицію не менш ніж одного стандартного лоту, акцент робився на те, що якщо у вас депозит там тисячу, дві, три тисячі доларів, а ви торгуєте два лота по, по золоту, то вірогідність того, що ви втратите свої кошти, більш ніж тисячу відсотків. І так почало виникати такий термін, як форексні кухні. Але з приходом в дві тисячі п'ятому році Альпарі внеслися ніби як коректив, що брокеридж дійсно може бути кращий, тому що в Альпарі були кращі трошки торгові умови, кращий інтерфейс на сайті. Вони не, не мали офісів в Україні, але за рахунок того вони залучали велику кількість клієнтів, і Альпарі запропонували нову систему там ПАМу, більш покращенішу, коли ви могли знайти суперприбуткового трейдера і інвестувати свій капітал в нього, і це дуже сильно вплинуло на наявність майбутніх скамів, форексних скамів на українському ринку, які забрали великі кошти в українців. Але Альпарі – це одна із тих компаній, яка не тільки вставила клієнтів в Україні, але працюючи на закордонному ринку, як я вам вже розповідав в одному з своїх відео з збанкрутувала у дві тисячі п'ятнадцятому році, і там просто нереальні мільйони збитків і невиплачених депозитів. І десь в дві тисячі сьомому — дві тисячі восьмому роках на український ринок заходить така компанія, називається ем ем сі.
На українському ринку з'явилась нова компанія ем ем сіс. Там обіцяють примножити вклади аж до ста відсотків річних.
І коли постало питання, куди вкласти заощаджені кошти, я зупинив свій вибір на ем ем сіс.
С компанией эм эм сис.
І тому кльово, що останнім часом появилися такі компанії, як ем ем сі.
Вони це все продають під соусом, що ми найкращий форексний брокер в ес ен ге. Вони це продають все під памом, коли у вас є можливість е, інвестувати свої кошти в топ-трейдерів. Вони створюють такий собі індекс топ двадцять, тобто двадцять кращих трейдерів світу, і на чолі того всього є такий собі трейдер-мільйонер Константин Кондаков. Починається зніматися величезна кількість відео з українськими і російськими зірками, які в нас були популярні тут, з таким типу слоганом «Я инвестирую, я доверяю, инвестирую свої деньги Константину Кондакову». І цей брокер ем ем сі плавно з кла-, класичного брокера він п-, починає переходити в таку собі компанію з ознаками фінансової піраміди. Вони починають сплачувати фіксовані відсотки людям, і спочатку це було чотири-сім відсотків, потім це переходить до семи-п'ятнадцяти відсотків. Але, друзі, будь-яка компанія, яка має ф-, ознаки фінансової піраміди і де немає чіткого механізму генерації капіталу, вона в кінці кінців що робить? Вона в кінці кінців зак-, закривається. І так як сталося там. Тобто загальні збитки склали там від ста до двохсот мільйонів доларів. Але що мене в тій ситуації здивувало, люди влетіли з ними, і що роблять? І переходять в інший брокер Forex Trend. З'являється новий брокер з такою самою чіткою схемою, і всі переходять в Forex Trend. Після того ем ем сі створює MillTrade, розумієте, як їхню ще одну дочірню компанію, і люди йдуть там. І всі ці брокери в дві тисячі чотирнадцятому-п'ятнадцятому роках, вони закриваються. Forex Trend десь вісімнадцять мільйонів збитку, MillTrade там десь було до чотирьох-п'яти, а ем ем сі здав збиток десь на двісті мільйонів доларів. Друзі, що необхідно зрозуміти із даного відео, це чому українці допустили ту помилку і як не повторити от такої самої помилки в майбутньому. Ну, по-перше, що об'єднує всі ті компанії, те, що ніхто з них не був регульований, і все це були російські компанії. Тому я записав для вас повністю окреме відео про те, чому я не рекомендую працювати саме з такими брокерами, тому що деякі із них працюють навіть на сьогоднішній день, і вони намагаються досі рекламуватися в Україні. По-друге, це треба зупинитися, гнатися за оцим таким фіксованим високим доходом. Тому що інколи в цій от такій маніакальній гонці ми забуваємо подивитися, чи це дійсно є дохід реалістичний і який механізм отримання даного доходу. І по-третє, не потрібно завжди довіряти там різним інфлюенсерам і блогерам, тому що це може бути просто реклама і маркетинговий хід інших компаній, які просто хочуть залучити ваші кошти, так як сталося ем ем сі, коли вони використовували суперпопулярних та публічних людей на той проміжок часу. І загалом Форекс – це не є афера. Афера – це ті компанії та люди, які використовують це все під прикриттям для того, щоб просто взяти кошти у людей. Тому торгуйте тільки з регульованими брокерами, працюйте над вивченням різних торгових стратегій, і ви дійсно можете отримати високі доходи на фінансових ринках. Дякую, друзі, за перегляд даного відео. Ви знаєте, ми поговорили з вами про компанії, які зробили негативний вплив на даний ринок колись. Але є велика кількість компаній, які це і роблять зараз. І саме це я хочу записати у наступному відео, яких компаній треба уникати на сьогоднішній день. Тому дякую за перегляд даного відео, підпишіться на канал і зустрінемося у наших наступних відео.